А хто з хлопців, пам'ятаєте, хто пішов в партизани з вашого села?
О, тут пішло то, що там на пам'ятнику, може, нас, нас.
Бачив, бачив, ага. А от ви кого запам'ятали?
Та я багато повів, навіть мій двоюрідний брат.
О, за брата свого скажете.
Та,
А як брата вашого звали?
Василь.
Василь.
Одного, одного звали Василь, а другого звали е, Іван. Їх два були. Ну, один з одної фамілії, а другий з другої фамілії.
Ну,
То то, що Василя, то е, большевики вбили. Перший він впав, його вбили першого, першого москалів втікав, та й куля догнала, то його вбили.
ага. Це в тридцять дев'ятому році чи, чи пізніше, не пам'ятаєте, коли його вбили?
А то я вже не пам'ятаю.
А як з- Василя фамілія?
То Дмитрів Василь Осипович.
Дмитрій Василь Осипович.
Так.
А другого брата?
А другий е, Іванів Іван Петрович.
Ага.
То були такі партизани, так.
Вони були в партизанах, да? Ага.
А остальні то, то всі свої, тут чужого немає ні одного, тільки скільки там є на тій таблиці, то всі свої.
Ага.
І то, то потім, а партизани, то ті, котрі пішли в партизанку, то їм був приказ від кагебістів не бити, не стріляти. Іде група москалів, іде п'ять-шість чоловік, а їх десять сидить чи більше втікають, а то те вони стріляють, все вибили. Всіх, всіх, що там, що погинули, то всі, всі партизани були.